Доброго дня, дітки! Я весна, у мене багато тепла і світла. Я дарую своє тепло всім небу, хмаринкам, річкам, полям, людям. Я вдихаю тепло, доброту, мудрість, щедрість. Я весна, яка пробуджує все живе. Дітки, скажіть, який у вас зараз настрій? Гарний, веселий чи радісний? Так, у нас такий настрій, тому що на дворі тепло, день ясний, весняний, сонячний. Погляньте на картинку і скажіть, яке небо? Блакитне, чисте. Чиї пісеньки ми чуємо? Так, це співають пташки. А де були пташки взимку? У вирії. Давайте разом скажемо. У вирії. Подивіться, дітки, до нас завітала синичка, і вона хоче нам щось розказати. Рано вранці синичка прокинулась, поглянула з високого ясеня на снігові кучугури, на заячі сліди біля старого пенька і раптом дзвінко заспівала. Заспівала й здивувалася. Чого мені так весело? Адже дерева ще зовсім голі, чорні, навіть торішнього жовтого листячка нема. Пташка випорхнула з дупла і полетіла до знайомої горобини, де вона знала, ще є ягоди. Вночі вітер позбирав їх з гілочок, і тепер вони червоними жаринками горіли на снігу. Синичка смачно поснідала ягодами і знову заспівала. Чого? Чого мені так весело сьогодні? Треба спитати в кого-небудь. І вона полетіла на лісову галявину. Сьогодні там був справжній пташиний базар. Усі дзвінко щебетали, свистіли, тьохкали й кружляли над чорною смужкою посеред білого снігу. Синичка глянула на смужку і зраділа. Тепер я знаю, знаю, чого мені весело. Сьогодні сонечко піднялося вище. І народилася чорна толовинка. Я навіть чую, як дзвенить під снігом маленький струмок. Незабаром весна, всюди буде гарно і весело. І тоді синичка полинула високо в небо і заспівала найкращу пісеньку, яку тільки знала. Цинь, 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 цинь.
Дітки, чому синичці стало весело? Так, бо вона зраділа, що скоро весна. Скажіть, а яку пісеньку заспівала синичка? Цинь-цинь, цинь-цинь. Давайте тепер з вами поглянемо на картинку і скажемо ознаки весни. Зображене сонечко – це сонечко починає тепліше гріти. Дощик та сніг – це сніг починає танути. Зображена пташка – це пташки повертаються з теплих країв. Одяг зображений. Це означає, що ми скоро змінимо зимовий одяг на весняний. Зайчата – це прокидаються усі звірятка. Ось дідусь якийсь з граблями, з лопатою. Так, це ми починаємо прибирати територію, скоро будемо саджати городи. Трактори. Також готують люди поля до посівної. Комашки. Так, прокидаються усі комашки. Дітки, про яку пору року ми сьогодні розмовляли? Про яку пташку? Я вам дякую за заняття і кажу до побачення.